Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, так як ви тої суботи було яке число, бо я не пам'ятаю. Давайте подивимося, яке то було. Чекайте, я не нагадаю, ні. Було тої суботи 8 жовтня, нагадав. Так як я сказав, що 8 жовтня я тоді купував, ну, на 10 шоколадку я мусив тоді купити, а сказав, що іменно через тиждень, через суботу, тобто сьогодні, 15 жовтня, я куплю для вас на кінець ті трубочки. Вони були, останній смак, більше він казав, не привозив. Коротше, ось такий смак, це тут різні смаки, дивіться, на кінець зробили переклад. Тут є для молока, все, у мене є молоко раз, два, думаю, нам стане. Для молока зі смаком лісових ягід, вишні та банану. Тому ось всі ці смаки зараз ми і прореагуємо. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Wizard, на соломинка цукрова Quick Milk 5 Wizard для молока зі смаком лісових ягід, вишні та банану, нану, нану. Нема телефона, бо поїхали батьки там по справах. Тому я записав коментарі два, бо в мене решта закінчився зошит, треба заводити новий зошит і писати ваші коментарі. Що ж, прокоментував вчора під роликом Собака Гавчик. Цікаві колобки, і сам би такі з'їв. Не знаю, чому ти поставив всього лиш 8 балів. Я б поставив 9-10. Ну, якби ти попробував. Кожного свої смаки і свої оцінки. Мені тверде було трохи, ну, не дуже. Більше я 8 не можу поставити, бо мені більше не смакує. Лише до 8. 8 балів це і так нормальна оцінка, тому і так і поставив. І прокоментував Ніколай 2012. Можеш ще попробувати сухое печення. Він мав на увазі оце печиво. Я його реагувати на відео, скоріше всього, не буду, може плюс-мінус на YouTube Short, бо того, що воно тверде. Тверде і воно не смачне. Я вчора ще раз його попробував з начинкою, начинки взагалі не чути. Коротше, там буде оцінка 4-3 бали. Це дуже погана оцінка, тому ліпше не реагувати. Я більше реагую то, що мені смакує. Добре, ставимо гріти молоко у мікрохвильовку і будемо з вами зараз реагувати. Бо холодне не смачне. Ясно, дуракові зрозуміло, що треба поставити зігріти, розумієте? А поки гріється, чекаємо. Щось так воно тири-дири-дири почало трястися чи що. Добре, зараз будемо реагувати. Не знаю, на YouTube Short, напевно, не лишаю, хочу всі смаки тут попробувати, напевно так. Що ж, поки воно гріється, розпаковуємо. Так, був на базарі, файно. Тут є 5 штук. Ну, може, тут є... Капець, як класно пахне. Значить, зі смаком лісових ягід, вишні та банану. Добре, будемо реагувати.
5 штук за 25 гривень. Я йому дав, коротше, 40, бо в мене не було 25. Він каже, потім п'ятку добавиш. Ну таке. А ну, який це смак? Не чути. Ну це треба. Зараз ми попробуємо. Все, готово. Коротше, 5 штук. Чекають молока. Поїхали по молочко, друзі. Молоко, ти давай мені молоко. Та, зігрілося, можна пробувати. Молока цього, думаю, банки мені достатньо буде, тому поїхали пробувати. Давайте, від 0 до 10, let's go. Не можу розрізнити. Ні то банан, ні то вишня. Давайте ще раз. Давайте так. Щоб я не тримав стакан в руках, я вас поставлю тут. Ось так буде краще. І стакан, бачите, і все. Поїхали. Це, походу, лісові ягоди. Лісові ягоди. Оцінка буде 8 балів. Смачно, класно. Допиваємо. Напевно, я всі з'їм трубочки, щоб дати вам оцінку. А на YouTube Short буде малюнки, так що я вже розібрався. А ну, перше мив посуду, бо треба було помити. Такі справи. Мусив ще прибирати перед зйомкою, нічого, прибрав. Все, ми випили. Оцінка 8 балів. Наступна трубочка. Ось, поїхали. Оцінка, чекайте, це походу вишня. Та, це вишня. Толком не зрозумієш, що тут на вишню. Ще є трохи. Допиваємо, не качаємо. Щось не чути вже того молока. Чути лише саме молоко. Чекайте. Перевертаємо. Я вже тепер взагалі не чую. Тут вже взагалі саме молоко не чути смакові. Певно, закінчилось. А, тут вже майже закінчилось. Це ці цукрові. Ну, давайте ще зап'ємо.
Не знаю, чого, але я вже взагалі не чую. Ну, коротше, більше тут нічого не вийшло. У нас ще три штуки. Я ставлю молоко, бо це закінчиться. Давайте, що це за смак, дізнаємось. А, попередньо отримую також 8. Це, походу, банан. Банан получає, напевно, 9 балів, бо це дуже смачно. Але ми мусимо наливати молоко, бо закінчилось, очевидно. Нічого, вони привезуть молока, бо вони поїхали в село. До бабусі якраз молока привезуть. Так що не переживайте. Молока стане нам цього, а вони привезуть нове. Але вона така, знаєте, злосна прийде. Вона така скаже: "Блін, ти молоко все випив", а я їй поясню через ці трубочку де волосся. Смачно. Давайте відправляємо в мікрохвильовку. Поки цей гріється. Що гріється? Гріється молоко. Хочу сказати, яке класне сонце. Дивіться, яка ще осінь золота. Треба любувати, цінувати моменти такі, як сонце. Ну дивіться, гарна осінь, бачите? Ну класне, я вважаю, треба вам показати. О, можна було би десь кудись поїхати на озеро, познімати ліс зараз дуже цікавий. Всяке жовте листя. Ну, дивіться, щоб показати. Тут такі маленькі вікна, що я не покажу. Ну, коротше, бачите? Яка гарна осінь, яка красива осінь, коротше, дуже класно. Все, повертаємось пити. Повертаємось. Так, друзі, сьогодні вас чекають YouTube шорти, як завжди. Добре, що перегляди появилися. Ще вчора, завчора ми набрали 8 тисяч переглядів, ще до сьогодні там два ролика по тисячу набрали. Коротше, супер, перегляди повернулися. Жалко, що самого 10 не було, але нехай. Головне з 11. Що зробиш? Добре, продовжуємо пити. Достаємо молоко. Молоко не ЗНО. Ну я мушу Риму дати, знаєте. Молоко не ЗНО, молоко не ЗНО. Все, давайте. П'ємо, бо п'ємо. Як вас поставити? Саме найгірше вас поставити. Так, трошки так. Все, п'ємо. А ну, ще раз дізнаємось, який смак. Здається, це вишня. Я не можу розрізнити. Походу, це вишня, так. Оцінка буде 9 балів, класно. А, смачно. Що вже знову закінчилось? Тут дуже трохи цього. Попив і вже нема цієї трубочки. Ой.
А молока скільки йде на це, розумієте? Все допили. Коротше, це 9 балів. Наступний смак не знаю який. Це, походу, банан або та ж сама вишня. Коротше, знову 9 балів. Якийсь такий. Пише, що магічні соломки. Типа чарівна соломка. Не знаю. Знову закінчилось. Знаєте, що хочу зробити? Відрізати соломку і попробувати самі оці штуки. Так і зараз зробимо. Де мої ножниці? А, ще ножниці знайти. Добре, я візьму тоді ножик. Я хочу попробувати самі ці штуки, розумієте? Так, розріжемо саме і попробуємо. Чекайте. О, розрізав. Ану. Угу, це цукор. Ну, смачне. Чекайте. Як це? Це цукор цукровий. Ну, прикольно. Дайте на долоню. Добре. Це просто дуже такі трубочки. Ой, порозсипав. Ну, коротше, 8 балів. Не можу достати. Коротше, ножиком треба і достати. А ну. Цукрові трубочки там. Який смак не розрізнити. А зараз достанемо. Ну, які є. Добре, друзі, наступна трубочка. Скільки в нас ще одна лишається? Ще, здається, одна. Знаєте, що я хочу? Розрізати все. Але добре, п'ємо так, як є.
До мене дійшло. Знову той самий смак. Це, походу, в одній трубочці добавлено і лісові ягоди, і вишня, і банан. Я думаю, що, знаєте, ці 5 трубок і одна трубочка зі смаком банана, друга лісові ягоди, третя вишня, четверта банан, уже, здається, казав. А це ні, це все разом. Тепер зрозуміло, все разом не додали, ясно. Я поняв, вони тут все разом додали. Ну, коротше, 9 балів загалом, так. Вони все додали в одному. Добре, друзі. Наливаємо останній стакан молока. Це ми скільки випили? Нічого собі ми багато випили. І будемо. Ви зрозуміли. Так, відправляю. Ой, друзі, друзі. Коротше, ще пробую розвивати свої, знаєте, другорядні канали Деніс Френдлі. Попробую я ще 11-го зняти, бо тоді ще 11-го в мене переглядів не було. Ну, до вечора там потім появилися. І що я хотів сказати? І не було переглядів. Попробую ще один канал на 20 жовтня поставити прем'єру. Теж Деніс Френдлі. Подивимося, набереться, не набереться. Я вже поставив, подивимося, ще познімаю сьогодні. Подивимося, 20-го набереться, на той інший канал не набереться. Якщо не набереться, знімати не буду. Самі розумієте. Дуже липкі руки після цього. Одно очевидно. Ну, тут небагато треба було мені наливати, бо тут уже небагато лишилося. Ну, прикольна штука. Але дорога. Ну, не те, що дорога, мало її щось трохи, чи що. Ну, дитячі, так. Дитяча їда така, знаєте. Якісь трубочки, якісь горошки непонятні. Коротше. Здається, більше нема. <laughs> Знову чуть-чуть лишилося. Ми знову розрізуємо. Розрізаємо і смакую. Розрізаю, не качаю. Це цукор. Ну, коротше, ми все з'їли. Все випили. І з'їли теж. <clears throat> Ням-ням. Ням-ням. <coughs> Так.
Я хочу все це вилизати. Десь були ножниці. Коротше, йолки-палки, ви мене достали. З цими, та не ви, дорогі друзі, а батьки, що вони все ховають. Непонятно, куди вони ховають. Так, я зараз попробую це все розрізати. Так. Цукор доберемося. Не доберемося. Так. Так. О, цукор, добрався. Прикольно. Оціночка 9 балів. Добре, ще в нас де лишився цукор. Там я розріжу і з'їм. Отут ще лишився чуть-чуть цукор. Давайте розріжемо. Ой, полетіло. Смачно. Коротше, на цьому все. Щоб уже не допивати лишнє молоко, я зараз перелю назад. Мама буде нервова, це точно. Коротше, друзі, висновки, дивіться. Тут ще лишилося на дні цукор, вже це брати не буду, це вже викину. А, тут ще лишилося. Чекайте. Там ще на дні лишився. Ну, коротше, це залишки. Сам цукор оцінив, оцінку ви саму бачили. Ось такі трубочки були. Коротше, все, це стакан ми вертаємо трохи. Ще буде, знаю, о, бачите, вернули трохи, буде в каву ще, для кави стане. Тому на цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, пишемо коментарі, лайки ні в якому випадку. Чекайте. Я вчора закрив лайки. Сьогодні подивився, було 5 лайків під вчорашнім роликом. Все одно це мало, я впевнений, що люди поставили десь навіть 12, 13, 15. Як раніше не списувало, було 12-15. Ну, якщо хочете, можете попробувати. Може і вийде під цим відео 10-15 лайків. Якщо вийде, я, звичайно, закривати не буду. Не вийде, закрию. На цьому все. Дякую за перегляд. Ось така була корівка. Чарівні смаки. Значить, в одному, бачите, в одній трубочці і лісові ягоди, і банани, і вишня. Все зрозуміло. Я думаю, що окремо, типу в окремо банан, вишня, лісові ягоди, а то все в одному. Тому на цьому все. Дякую за перегляд. З вами був на зв'язку Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока. Сьогодні чекайте YouTube шорти, завтра багато, коротше, контенту. Всім пока-пока, бувайте. Пока!